Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Мій гість сьогодні – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Дякуємо, що підключилися. Пане Євгене, пропоную от з чого розпочати. Зараз вже на стрічках з'явилися перші відеофрагменти. Стівен Віткофф та е, Джаред Кушнер вже у Москві, їх там проводить, проводить їм екскурсію біля ЦУМу Дмитрієв. Їхній кортеж уже зафільмували, і це зараз тиражують російські пропагандисти. З хвилини на хвилину, принаймні з того, що є в офіційних ЗМІ, має розпочатися їхня зустріч з диктатором Володимиром Путіним. Що ви думаєте про цю нестандартну делегацію? Так, Кушнер – це бізнесмен та е, чоловік Іванки Трамп. Ну і Стівен Віткофф, ми вже знаємо цю персону і його думки про російсько-українську війну. Що ви думаєте про делегацію, про те, що вони звідти винесуть?
Я думаю, що ця делегація цілком відображає логіку дій Дональда Трампа. Я думаю, що вона цілком показує, в принципі, як він дивиться на е, ситуацію на сьогоднішній момент. І, як на мене, ну, це, це ж не дипломати, це просто довірені особи. І тому, ну, я, чесно кажучи, в цьому контексті я бачу, що вони, ну, такі, я б сказав, посланці Трампа, які мають суттєво змінити, на жаль, міжнародне право. Вони мають протиснути умови, які вигідні для Сполучених Штатів і дозволяють Сполученим Штатам опинитися, ну, так би мовити, в ситуації, коли вони головні. І це, ну, на мою думку, проблема.
Е, та, з одного боку, Сполучені Штати хочуть грати першу скрипку, тут зрозуміло, Трамп хоче свою цю Нобелівку і так далі, завершити дев'яту війну, як він там веде підрахунок. Але з іншого боку, Росія ж не готова нічого підписувати. Ми це, очевидно, розуміємо після промови Путіна, яка відбулася а, минулого тижня та в Бішкеку. Там очевидна риторика продовження війни, там жод-, до жодного замирення чи до ceasefire, до припинення війни зовсім не йде. Отже, що, що тоді Москва може відповісти, та, щоб не розізлити Трампа? Бо я так розумію, що сваритися вони теж не хочуть, враховуючи рішення Трампа про санкції щодо Лукойлу і Роснафти, поглиблювати цю історію ніхто не хоче.
Я думаю, що там будуть говорити про, знаєте як, ну, очевидно, що оскільки е, Стів Віткофф для Путіна зручний переговорник, то він буде йому розповідати про те, що, ну, які українці погані, які вони, е, в принципі, е, ну, як, як вони зривають всі мирні зусилля. Тобто, я думаю, що це, напевне, не останній візит, тому що, е, ну, очікувати, що все, ну, що е, протиріччя, які між Росією та Україною навіть в умовах широкомасштабного вторгнення формувалися сорок п'ять місяців, і вони е, зараз е, так от можуть за пару днів все вирішити, ну, я, я так не думаю. Мені здається, що це неможливо.
Пане Євгене, а що ви думаєте про фігуру взагалі Кушнера, так? Про цього бізнесмена ми знаємо е, лише те, що він на переговорах е, засвітився в питанні Близького Сходу, так? Е, Він там брав участь і, відповідно, відтоді перекочував у цей переговорний трек. Але як ви ставитесь взагалі до його фігури, що можна від нього очікувати? І чиї інтереси він буде відстоювати? Чи це справді людина, яка грає за Джей Ді Венса, чи ні? Що ви думаєте?
Е, Кушнер грає насамперед за Дональда Трампа. І я думаю, що його е, прагнення бути, ну, е, в такому форматі, воно, е, в принципі, ну, я, я б сказав, не дивне, тому що е, він е, і в, е, і в першій е, каденції Дональда Трампа намагався відігравати активну роль. Але зараз, ну, він, кажуть, був причетний разом з Віткоффом до формування підходів до фор... написання мирної угоди по Газі. І я свого часу припускав, що це дозволить, власне, американцям зіграти от, ну, таку роль. Тобто вони, ну, розумієте, вони е, просто дивляться на все через призму бажань Трампа. А Трамп, ну, він же ж просто каже: от я хочу і все. А ви, і тому, от, оскільки мені так хочеться, то давайте ви, ви всі зіграєте в моїх інтересах. Весь світ почекає, весь світ буде йти мені назустріч. Ну, е, я, наприклад, далеко не впевнений, що мирна угода з, в секторі Гази, вона буде так настільки дієвою, як очікує Дональд Трамп. Як на мене, це ну, стан, станом на зараз про це говорити дуже і дуже рано. І Кушнер, ну, це, це дві особи, довірені особи, але виникає відчуття, що вони одна одну контролюють для того, щоб, ну, якось не, знаєте, не, не припуститися якихось речей, які не сподобаються Дональду Трампу.
Тут ще, пане Євгене, а от це бажання сподобатись, це ми розуміємо, так, критерій лояльності, по якому взагалі була сформована адміністрація Трампа, не професійності, а лояльності, і, і, і це черговий прояв. Я вже чула в експертних колах таку думку, що Марко Рубіо – це взагалі єдиний дорослий в кімнаті, якщо оцінювати зараз оточення Трампа. Чи погоджуєтесь ви дійсно, що тільки Марко Рубіо там, чи є ще хтось більш свідомий і м, мислячий, так, але просто вимушено прикидається, бо треба демонструвати лояльність, щоб залишитись на посаді?
Тут є е, інша проблема, на мою думку, що Рубіо і Джей Ді Венс, вони обидва перебувають в стані заручників. Чому? Тому що вони обидва отримали від Дональда Трампа своєрідний аванс. Він публічно сказав, що вони, кожен з них може стати кандидатом в президенти. Ну, о, вони політики амбітні, і тому виникає питання, а як їм діяти в цій ситуації? Їм відмовитись, їм взаємодіяти чи шукати спільну мову? Тобто, ну, є, є багато достатньо питань. І тому я думаю, що потрібно е, бути, ну, такими, знаєте, гнучкими. Ми просто ж маємо пам'ятати, що Рубіо народ... е, батьки Рубіо народились на Кубі, а не на Кубані. І не треба створювати собі зайві ілюзії з приводу того, що він буде грати в інтересах України.
Пане Євгене, якщо підсумувати, та зараз домовляються в Москві, не, не зрозуміло, чи буде якийсь конструктив, ну, вочевидь, точно не на нашу користь. А, зараз активно ж ведуться розмови про те, що Володимир Зеленський має летіти до Дональда Трампа і теж узгоджувати цей мирний план. Але питання от у мене вже кілька днів, а навіщо? Навіщо погоджувати Зеленському щось із Трампом, якщо Росія не погоджується на базову вимогу припинення вогню? Навіщо це все тоді? Ну, от домовиться про щось Зеленський, а Путін вийде, скаже, ну ні, нам не підходить.
Я насправді не бачу такого, ну, е, такої потреби летіти зараз для Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Ми більше виграли від того, якби змінили позиції всередині держави, посиливши переговорну е, нашу делегацію досвідченими дипломатами, е, змінивши уряд. Не, е, тут я б сказав, що у Юлії Свириденко ще не було фактично можливості там себе показати. Але станом на зараз мають працювати західні правила, що ті, хто припустився таких помилок, якщо це можна назвати помилками, він має йти у відставку. Все, крапка. Які можуть бути ще думки, альтернативи, підходи і так далі. І, відповідно, ми маємо діяти в, так, в, так, в такій манері. І тому я за те, щоб у нас все-таки вектор нашої активності, він був всередині країни. Ми на сьогоднішній момент чекаємо рішення Заходу. Всі наші оці навколобюджетні ітерації всередині Верховної Ради, вони насправді ні до чого не призводять. Тому що нема ніяких, нема ніяких рухів, нема ніяких е, кроків, нема ніяких досягнень з цього приводу. Тому, ну, ми опинилися в ситуації, коли просто немає е, реальних предметних дій, і нам треба бути, ну, максимально концентрованими всередині, розумієте? Коли ми не можемо зміцнювати позицію назовні, бо у нас для цього об'єктивно немає підстав, то давайте шукати можливості всередині країни.
З приводу активності всередині країни, ми вже бачили, як сьогодні працювала Рада, як була заблокована трибуна. Попередньо анонсували, що другого грудня депутати будуть голосувати за бюджет, але, як бачимо, не склалося. І вже наступні прогнози, що голосуватимуть не раніше там п'ятнадцятого грудня, але знову-таки голосувати то можна, але питання в тому, що видаткова частина не підкріплена, поки Європа не дасть згоду на надання нам цього кредиту з заморожених російських активів, який, між іншим, теж розписали в цьому так званому мирному плані.
Е, питання, ну, мирний план – це е, на сьогоднішній момент, е, я думаю, фікція. І ці двадцять вісім пунктів – це російські забаганки, і їх треба прямо так і називати. Просто е, голосува-, голосувати за бюджет і що? Ну, як, як політично Україна буде виглядати, ухвалюючи бюджет, який не підкріплений грошима? Які, е, як ми будемо, ну, в цьому контексті виглядати на сьогодні? От, от мені що цікаво. І тому, ну, це все-таки, я думаю, складне питання, яке потребує е, більш серйозних, більш якісних підходів, а не просто якогось, ну, знаєте, якоїсь штурмовщини, що, е, ну, е, я читаю там різних парламентаріїв е, нотатки, і вони пишуть, що немає голосів за бюджет. Так як? На основ-, на основі чого? Ну, тобто, у нас була зазвичай консолідація навколо президента. Давайте підтримаємо Володимира Зеленського, ухвалимо щось. Ну, мені здається, що навіть зараз всередині «Слуги народу» не хочуть е, об'єднатися навколо Зеленського. Ну, після того, як тим більше депутати-мажоритарники побачили і почули плівки Міндіча, то о, і вони приїжджають на округ, а там у людей немає світла по дванадцять-чотирнадцять годин, і вони питають, ну так що там? Що там по плівках? Це ж очевидно. І, ну, тому з цим, з цим треба максимально, я думаю, чітко і ефективно працювати. Тобто у нас, ну, у нас виходить подвійна криза. З одного боку це Міндічгейт, а з іншого боку це, власне, ситуація ця пунктуаційна, коли гра навколо кількості пунктів, вона, ну, мені здається, не може бути для, для України важл-, ну, такою, знаєте, де ми можемо її програти. Ми не можемо програти цю гру з пунктами, тому що в такому випадку для України, ну, буде дуже сутужна ситуація.
Пане Євгене, і знову ж таки про внутрішнє укріплення, так, Володимир Зеленський знову в європейському турне. Він тоді був в турне, коли з'явилися ці плівки Міндіча, зараз він знову в європейському турне, от він був у Франції, зустрічався з Еммануелем Макроном, Макроном, хоча буквально ж напередодні, за тиждень до того говорили, підписували угоду про надання рафалів, та тепер знову він у Франції, от сьогодні вже в Ірландії, але менше з тим, він в європейському турне, а не в Україні, не в Києві, не на місці. Можливо, не, можливо, відволікає цей мирний план його від внутрішніх питань. Не знаю, тут, тут можуть бути різні пояснення, але чомусь він знову в Європі, ось так.
Ну, тому що е, це його вибір. Е, Володимир Зеленський е, демонструє, що він е, з одного боку залишається, ну, тримає руку на пульсі політичного процесу, а з іншого боку, повернення в Україну вимагатиме від нього призначення керівника офісу. Ну, тобто, е, як е, я на цю тему для себе визначився, що відставка Андрія Єрмака, вона ставить перед нами щонайменше два питання. Як буде виглядати Андрій Єрмак без Володимира Зеленського? І друге питання, як буде виглядати Володимир Зеленський без Андрія Єрмака? І ми ці питання тільки за відомим е, принципом, який приписують всім батькам марксизму-ленінізму, тобто всім трьом, що е, власне лише практика – критерій істини. Ми лише за розвитком подій побачимо. Ну, але, е, розумієте, е, відставка Єрмака, вона стала великим кроком від офісно-президентської республіки, яка стала конструкцією, яка з низки різних причин, ми не розберемося за короткий час, чому вона стала можливою, до парламентсько-президентської, яка прописана в Конституції. Але якщо ви сказали А, то треба говорити Б. Якщо ми не, не продовжуємо рухатись в цьому напрямі, а зависаємо між одним і іншим, чи шукаємо якого... Ну не може бути іншого Єрмака. Він е, був е, понад п'ять років найдовше серед всіх керівників президентської канцелярії він був на своїй посаді. Це при тому, що президентська канцелярія дійсно традиційно в Україні місце, де, знаєте, у людини політичні м'язи наростають так самі по собі.
Але знаєте, що цікаво, пане Євгене, от якось до появи Володимира Зеленського, спершу в нього був Андрій Богдан, як ми пам'ятаємо, він зовсім мало протримався, потім з'явився інший Андрій Єрмак, і тут уже так, ви слушно зазначили, важковаговик по часу, принаймні, в перебуванні Офісу президента. Якось до того мало взагалі було цікавості, а хто ж очолює адміністрацію президента? От попередні каденції,
Ні, Фаїно, ви просто не пам'ятаєте. В дев'яносто четвертому році, коли президентом став Кучма, е, був навіть такий анекдот, який публічно розповів парламентарій Олександр Карпов з трибуни Верховної Ради.
ну, я не пам'ятаю.
Ким працює Леонід Кучма? Він працює президентом в адміністрації Дмитра Табачника. От можна говорити, що п'ять років Володимир Зеленський працював президентом в офісі Андрія Єрмака.
А.
Це при тому, що інформаційні потоки за своєю інтенсивністю, за своєю щільністю, вони стали абсолютно іншими.
Пане Євгене, ну тут питання, а як не обрати нам нового Єрмака? А, чи, чи немає такого бажання взагалі от у президента?
А це відповідальність Зеленського виключно, нікого іншого.
Цікаво.
Тому що, ну, це він може, е, ну, там, нового Єрмака чи не Єрмака, там, кого, кого, хто у нього буде. Але це його відповідальність, це він має робити, а не... Ну, ми, ми до цього не, не дотичні. Коли президент говорить, що він знайшов нового міністра енергетики, то це викликає подив. Коли наша прем'єр говорить, що практично все вона робить за дорученням президента, мабуть, і колір жакета підбирає теж за дорученням президента. Ну, ну, давайте, давайте зрозуміємо одну просту річ. Якщо ми хочемо говорити реально про якусь європейську інтеграцію, ми маємо жити за нашими власними законами. Бо в Європі так прийнято. А коли ми імітуємо бурхливу діяльність і говоримо, що, ну, ви знаєте, давайте ми там те, се, п'яте, десяте, ні, це нікому не потрібно.
Пане Євгене, а є вихід з цієї історії, коли е, всі залежні від однієї людини, я маю на увазі від однієї персони Володимира Зеленського, і парламент, і уряд, і Офіс президента, ну, очевидно. Чи можемо ми вийти з цієї історії?
Ну, звичайно, є. Коли е, буде політична воля, коли, наприклад, е, буде оголошено, а я думаю, до цього йде, про розпуск неіснуючої вже на сьогоднішній момент монобільшості, то так чи інакше, даруйте, президенту, його команді доведеться поворушитися.
Так, що ж, тримаємо руку на пульсі. Тримаємо руку на пульсі, слідкуємо, хочеться укріплення, хочеться важливих, свідомих, дорослих рішень, щоб дорослі були в цій кімнаті, як то кажуть. Спасибі вам, пане Євгене, за цю розмову, за вашу експертизу.
Я тільки одне уточнення, щоб дорослі були в кімнаті, але не стояли в кутку.
Плюс, як то кажуть військові. Та приєднуюсь. Дякую вам. Принагідно запрошуємо долучатися до наступних ефірів. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, будьте активними в коментарях, ми все радо читаємо. Будьте з нами, до зустрічі!